Всім привіт! Пропоную вам приготувати дуже ситний та смачний сніданок, а саме домашні хачапурі на пательні. Для цього нам знадобиться 300 мл кефіру, 450 г борошна, 2 яйця, 3 столові ложки рослинної олії, 10 г розпушувача, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру та 350 г сиру сулугуні. Тож давайте готувати. Змішуємо в мисці кефір, одне яйце, рослинну олію, сіль та цукор. Далі просіємо борошно та додаємо розпушувач. Все добре вимішуємо спочатку вінчиком, а далі руками. Відкладаємо наше тісто, накривши його рушником, та переходимо до начинки. Сир сулугуні натираємо на крупній терці. Висипаємо його в миску. Додаємо яйце та трішки солимо. Все добре вимішуємо. Далі починаємо формувати наші хачапурі. Тісто ділимо на 4 шматочки. Беремо один шматочок та розкатуємо його в круг. Додаємо чверть начинки в центр і закріплюємо краї тіста. Перевертаємо нашу кульку і знов розкатуємо, щоб утворився ось такий товстий млинець.
Робимо це з іншими трьома шматками. Далі переходимо на плиту. Смажимо на середньому вогні з обох боків, без використання олії. Ось і все. Хачапурі виходять дуже смачними та пухкими. Можемо звати родину до столу та насолоджуватись. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!